Доброго дня, малята! Ви знаєте, що є свята українські народні, а є свята державні. Так ось, двадцять другого січня наша держава святкує День Соборності України. Соборність – це єднання усіх територій держави. Тож послухайте розповідь про це свято. Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі дуже багато країн. Серед цих незнайомих країн була одна рідна Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив її Бог високими горами під назвою Карпати та Кримські гори, глибокими морями, Чорним та Азовським, довгими та повноводними річками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українцями. Все в цій країні було добре та щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей, і люди почали сваритися, ображати одне одного. Від цього розвалилася країна на дві частини – західну і східну. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці, під назвою Київ, найрозумніші люди стали думати, як з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну, щоб схід і захід були разом, і їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному дві частини нашої країни, назвали День Соборності України. Ось така історія цього свята. Не забуваємо історію нашої країни і пам'ятаємо, Україна єдина, а сила наша в єдності. Ми вітаємо всіх зі святом Соборності країни. Попереду ще будуть великі гарні зміни. Від півночі до півдня, від заходу до сходу немає переводу нашому українському народу.